Що наша команда працює з даними. От дев'яносто п'ять відсотків нашого часу ми працюємо з даними. Ми збираємо їх, верифіковуємо, ми постійно спілкуємося з opposite side, та, чи з міністерствами, чи органами місцевого самоврядування. Ми розуміємо загальнонаціональний рівень і рівень територіальної громади. Твердження. В держави відсутня інформація і дані про те, скільки об'єктів вона профінансувала. Коли я говорю держава, я маю на увазі центральний рівень і органи місцевого самоврядування, загалом держава. І це величезна проблема. І саме цю проблему ми намагаємося частково вирішити, збираючи і верифікуючи дані. Відсутність єдиної бази дозволяє подвійне фінансування, прийняття неякісних рішень або не до кінця якісних рішень. І інколи таке, що фінансування з державного бюджету не узгоджується з фінансуванням з місцевого бюджету.